Мені здається, чи хтось у яблучку живе? Це хто ж? Черв'ячок-хробачок, вмієш танцювати? Ти таночком своїм вмій нас здивувати.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням, хрум-хрум-хрум-хрум-хрум. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням, хрум-хрум-хрум-хрум-хрум. Ням-ням-ням, ням-ням-ням, смачно нам, смачно нам. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням, хрум-хрум-хрум-хрум-хрум. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням, хрум-хрум-хрум-хрум-хрум. Смачно нам, смачно нам. Ням-ням-ням, ням-ням-ням. Хрум, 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 хрум.
Не залишимо нічого. Ням-ням-ням, ні для кого, ні для кого. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Хрум, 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 хрум.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Хрум, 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 хрум.
Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням. Смачно нам, смачно нам. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Хрум, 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 хрум.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Хрум, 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 хрум.
Смачно нам, смачно нам. Ням-ням-ням, ням-ням-ням.
Хрум, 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 хрум.
Не залишимо нічого. Ням-ням-ням, ні для кого, ні для кого. Ням-ням-ням.
Ой, як смачно усім нам. Ням. Ням.
Ням. Ням.